Краса таки врятує світ, принаймні оптимісти вірять у це беззастережно. Свій внесок у добру справу зробили і юні сумчанки. Вперше в історії Сумського державного університету у актовій залі вишу відбулось грандіозне видовище під назвою «Міс шкільна красуня дві тисячі дванадцять». За почесне звання змагались неймовірно вродливі та надзвичайно талановиті дівчата. На святі молодості і краси побував наш кореспондент Борис Майоров.
Участь у конкурсі взяли вісім учениць місцевих шкіл. Очікування у конкурсанток найрізноманітніші, але на перемогу сподівались усі без виключення.
Від конкурсу чекаю, ну, звісно, я яскравих емоцій, якихось особливих відчуттів. Хочеться, звісно, показати себе з кращої сторони, показати свої сильні сторони, щоб побачили мене сумчани, ну і подивилися, які у нас дівчата навчаються в школі.
У конкурсній програмі чотири етапи. Спочатку візитка, розповідь про себе та презентація майбутньої професії. Не обійшлося й без спортивного конкурсу, але найяскравішою виявилась демонстрація талантів. У цьому конкурсі дівчата продемонстрували своє вміння триматись на сцені, бути справжньою пані, а якщо потрібно, то і діловою леді. І кожна з учасниць приготувала для журі свій сюрприз.
Я постараюсь взять жюри э, своей улыбкой, <laughs> своей э, интересностью, э, творчеством, талантом тоже. Попытаюсь э, завлечь жюри своим танцем и раскрыть много своих же качеств.
Організатори конкурсу культурно-мистецький центр СумДУ зазначають, що задоволення від спільної роботи отримали усі.
Прежде всего, нашей целью было то, чтобы девчонки наши увидели, как хорошо учиться в нашем университете, и чтобы больше талантливых э, учеников школ сегодняшних пришли к нам завтра как абитуриенты в наш университет.
Звісно, і у членів журі, і у глядачів були свої фаворити. Чого не було, так це переможених. Для кожної з учасниць знайшовся титул – від «Міс Вишуканість» до «Міс Фотомодель» чи «Міс Грація». Почесний титул «Віце-міс Шкільна красуня дві тисячі дванадцять» отримала Марія Касаєва, а переможницею «Міс шкільною красунею дві тисячі дванадцять» стала Тетяна Середа. Усі учасниці отримали подарунки від Сумського державного університету та культурно-мистецького центру СумДУ. Борис Майоров, Руслан Павлов, обласне державне телебачення.